Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Сьогодні будемо дивитися розклад, загальний розклад на тему, як ви себе почуваєте, як ваше самопочуття. І це буде такий більш діагностичний, да, прогноз, розклад для того, щоб ви подивились на себе зі сторони, можливо, щось відчули, прожили, допомогли собі, і щоб це допомогло вам рухатися більш спокійно далі. Обирайте для себе варіант, я вже виклала перший варіант, другий, третій. Також це можуть бути декілька варіантів, тому що це наше самопочуття, воно може перекликатися десь, тож це нормально. Перший варіант. Тут у нас сімірка води, почуття, да, от відчуття, і туз води перегорнутий. Ну, тут така історія, що, по-перше, туз води, який говорить про те, що ви зливаєте свої емоції, да, тобто є якісь, можливо, натхнення, можливо, нові починання, нові бажання, які, власне, такими залишаються. Да. Також туз води перегорнутий, це може бути, коли сильно щось задіває, заживе, і просто цей шквал емоцій, він зливається вниз. Да. І плюс ще семірка води, теж карта про відчуття, що вас іноді може, взагалі от ці карти, да, от як наявність того, що дві карти кубкові, говорять, що вас можуть накривати почуттями, відчуттями якимись, да, що можете не зовсім розуміти, що відбувається, дратівливість, мінливість, якась така от історія, що почуття постійно вирують всередині. І семірка води тут може говорити про якісь ілюзії, да, які ви створюєте. Можливо, якийсь образ ви хочете створити із себе, або хочете жити в якійсь такій картині світу, де ваші мрії будуть збуватися. Да? Але також ви не помічаєте, що, можливо, є якась тіньова сторона, да? Можливо, є якісь люди, які, власне, за вами спостерігають і для яких ви, власне, створюєте цей образ, цю ілюзію. І тут треба думати, наскільки це взагалі необхідно для вас. Да? Тобто тут карта ілюзій, карта, можливо, коли ми дивимося на речі не зовсім тверезо, ми щось вигадуємо, да? Ми купаємося в цьому повністю, але не розуміємо чіткої картини. Давайте тут подивимось, як собі, власне, зарадити, як собі допомогти, що для цього треба робити.
Бачите, це от якби протилежна масть кубкам, це повітря. Да, мечі, думки. Далі подивимось. І що робити не варто в вашому стані? Що робити не варто? Угу. Цікаво. І ще на цій одразу на двох колодах буду дивитись, що вам, власне, варто робити для того, щоб покращити своє самопочуття. Угу. І чого робити не варто. Угу. Так, що варто робити? Вершниця повітря, вона вам радить подивитися на ситуацію тверезо, да, подивитися на ситуацію зі сторони, коли от видно повністю всі дані, і не вмикати емоції. Да, тобто тут не можна, я би сказала, тут не можна їх вмикати. Подивитися на ту базу, ті умови, які у вас зараз є, і пробудувати собі план, що робити далі. Це карта сьомого дому, це карта, це дім партнерських відносин. Да? Тобто, можливо, <clears throat> треба побудувати якісь партнерські стосунки з кимось, до цього якесь, знаєте, подумати конкретно, не робити якихось емоційних рухів, а подумати, як покращити або там розірвати відносини. Да? Це залежить від вашої ситуації. Також вершниця повітря, вона говорить про те, що ви можете бути в якихось скованих умовах зараз, да, що тут от жінка, вона прикована до цього коня. Але вона якби розуміє відверто, що в яких не відносинах, а в яких умовах вона зараз знаходиться. Да, їй, можливо, це не сильно подобається, але вона продовжує рухатись. Да? І луна перегорнута, я би тут ще її уточнила, про що вона тут. Угу. Повішений. У вас тут, знаєте, ще такий фльор йде, карт трохи жертви, да, що ми от якби впадаємо в цю жертву. От навіть тут. Тут карта така, от вона каже, от взагалі видно, да, от жінка тут якби сидить на цьому коні, прив'язана, вона якби пристосовується до цих умов з однієї сторони, а з іншої сторони вона ці умови не змінює. Да, тобто вона якби сидить на коні і така зітхає, да, типу, ну добре, буде як буде. Да? І отут, власне, Оці дві карти теж про це говорять. Повішений насправді говорить, що ви не хочете, вам окей, ви не хочете мінятись, ви не хочете змінюватися, да? Тому що якщо б ви почали змінюватись, вам би прийшлось поринатись в глибини свої. Да, от тут якби жінка, тут показано темні її сторони, тут якийсь осьміног, там, коротше, який символізує, можливо, якісь темні сторони, темні історії, якісь страхи, глибини, те, що ми самі від себе приховуємо. Да? І якби тут така історія, що вам карти рекомендують поглибитись, оте, що всередині сидить, оці емоції, да, оцей туз води, який постійно зливає ваші емоції, ваш ресурс. Власне, справа в оцих внутрішніх історіях, які ми закриваємо від себе, щоб їх не бачити. І, ну, якби так логічно, да, якщо от дивитись по рекомендаціям, то треба якби дивитись всередину, в глибину і думати, пропрацьовувати свої якісь сумніви, свої страхи, свої, можливо, якісь, не знаю, невіри, да, в себе або у щось. Але тут виходить повішений, який, власне, мені каже, що ви не бачите для себе тут можливостей, да? Тобто, з однієї сторони, да? Тобто ви не знаєте як. А з іншої сторони, повішений – це, звичайно, завжди погляд з іншої сторони. Це погляд дуже креативний, це погляд, якби, який ніхто не очікує. Це коли ми ризикуємо і робимо так якось незвично, але так, як нам подобається. І отут історія в тому, що вам треба наважитись використати свого повішеного в плюсі, а не в мінусі. Да? Це доволі складні аркани, і якщо ще й підв'язані з емоціями, вам можна уявити тільки, що ви можете проживати доволі складний етап вашого життя, і саме тому ви ховаєтесь від реальності в ілюзіях. Але карти вам рекомендують попрацювати над собою. Як це можна зробити? Виписувати свої думки, з кимось говорити, піти до психолога, особливо з луною, бажано. І повішений, якби він теж сигналізує про те, що іноді ми не завжди можемо впоратись самостійно і нам потрібна допомога. Да? Тобто нам потрібно до когось піти, з кимось поговорити, щоб собі зарадити. Чого робити не варто? По-перше, десятка мечів. Не варто відкладати цей затягнутий якийсь конфлікт. І король повітря. Не варто зараз нічого планувати. Да? Можливо, це людина, король повітря, з вами якась.
Можливо, вона якось з вами обходиться не так, і з нею треба зменшити контакти. А по-друге, відтягування конфлікту. Да? І тут десятка мечів ще й про це нав'язування, коли ми самі себе отак голками, да, як ці голки, вони символізують думки, коли ми самі себе думками заганяємо в якусь таку історію темну, що ми самі в себе не віримо, ми наганяємо собі страхи, сумніви, що ми якби не бачимо світла в кінці тунелю і так далі. Хоча ця карта, бачите, вона показує, що тут вже починає вставати сонечко. Тобто, якщо б ви самі себе не так пушили, да, я б сказала, то було б легше. Тому тут рекомендація однозначно працювати над своїми емоціями, не зливати їх. Можливо, якщо є можливість піти до когось, поговорити. Якщо немає, допомагати собі самостійно. Да? Це якісь щоденники почуттів, щоденники думок, можливо, якась йога. По повішеному це взагалі йоги, всякі пілатеси, стрейчинги, робота з тілом. Ну і луна – це психіка, да, наша, це робота з психікою, медитації можуть допомогти. Ось так. Так, добре. Це був перший варіант. Давайте тепер подивимось другий варіант. Другий варіант. Яке ваше самопочуття? Сімірка пентаклів і колесо фортуни перегорнуто. Да? Тобто по колесу фортуни можна тут одразу сказати, що можете відчувати себе, що як білка в колесі. Да? Тобто воно щось крутиться, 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 щось повторюється, щось такі події якісь відбуваються. Там десь не фартануло, там десь якось не пішло, да? Там десь якось не пощастило, і ви постійно намагаєтесь із цього кола вирватися, не виходить. І сімірка пентаклів – це очікування, да? Що ми щось робимо, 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 а воно все не йде, не йде, не йде, дуже-дуже повільно. Таке, знаєте, відчуття, що ніби сили закінчуються у вас. Давайте я отут подивлюсь, про що тут колесо фортуни перегорнуте.
Трійка мечів. Трійка мечів перегорнута, да, тобто це можуть бути якісь теж питання відносин з кимось, да, можливо, з кимось посварились. І через це от це колесо фортуни, воно якби не дає, ці думки крутяться, не дає можливості це забути. Також трійка мечів – це коли була якась сварка на емоціях, коли наговорили зайвого, а тепер очікуємо, коли ж воно там якось все утихне, якось стане все легше і якось просто стане легше. Да? Давайте тут подивимось, що зробити, щоб зарадити собі, щоб стало легше, власне, як собі допомогти тут. Ага, і чого робити не варто. Угу. І тут ще подивлюсь, що робити, щоб собі допомогти. Угу. Два тузи випали у вас в рекомендаціях. І чого робити не варто. Такі дуже, знаєте, карти класно розмовляють. Ну, по-перше, що робити? Починати все якось по-іншому, з нуля, заново. Да, два тузи – це починання. Туз пентаклів – це дуже практична карта. Можливо, це якийсь шанс, можливо, якісь пропозиції від людей на роботі, якісь нові умови і так далі. Можливо, у відносинах щось запропонують нове. Да, тобто тут вам рекомендація хапати ці нові можливості, нові відкриті двері. Також туз мечів – це про аналітику, да, коли ми про щось думаємо. От бачите, у нас прям тут думки, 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 у нас ключик від цих думок. Тобто нам потрібно тут дуже раціонально мислити, нам тут потрібно всі варіанти, які нам по тузу пентаклів запропонували, нам треба обдумати, скласти умовно план, що робити, план дій, і по ньому рухатися. Да? Тобто тут карти говорять, дивись, ось ми, да, добре, тут якийсь факап відбувся, не звертай на це увагу. Ось у тебе два тузи, тобі якісь нові починання, нові рухи, нові якісь двіжухи, да, відбуваються. Скористайся цим, не концентруйся, не сиди над цим, да, от таке, як дівчина сидить над листами і чекає, коли щось зміниться. Не чекай, рухайся далі.
І чого робити не варто? Впадати в жертву, да, коли людина, в неї відкрита клітка, в неї є крила, а вона сидить і якби, я не знаю, я, напевне, не можу, та ні, напевно, це не моє, да, тобто це не для мене. От оце карта жертви, да, коли насправді все відкриті можливості, але ми через те, що якось раніше було важко, якось раніше отак все було, ми звикли до такого стану. От з нього треба обов'язково виходити. І, по-друге, п'ятірка повітря, не зжигайте, не спалюйте мости, да, з людьми, не входіть в якісь конфлікти, конфронтації, або не доказуйте взагалі, хто кого, хто кращий, хто... Не кидайте поки нікого, да, подумайте. Тобто отут от вам, власне, оцей туз мечів говорить, подумайте перед тим, як щось дуже кардинально робити, тому що тут можуть бути якісь такі обставини, напевно, про які ви можете потім шкодувати. Не робіть різких кроків. Ось так. Добре. І далі подивимось наступний варіант. Третій варіант. Самопочуття. Смерть. Цікаво. Четвірка кубків перегорнута. Взагалі ці карти, знаєте, вони як історія, тому що смерть – це взагалі карта, коли люди від чогось уходять, від чогось відмовляються. Да? Тобто це може бути якийсь розрив відносин, це може бути звільнення з роботи, коли ви або вас звільнили, або ви пішли. Це може бути, коли ви все вирішили, я більше цього робити не буду, я не піду, я від чогось відмовляюсь, від, там, не знаю, булочок з корицею кожного дня, да, я відмовляюся. І це ваш вихід із зони комфорту, по-перше, і це ваш вихід із інфантильної позиції в дорослу. Тобто тут явно смерть як символ трансформації говорить вам, що ви виходите із дитячої позиції в більш дорослу, ви росте, ви розвиваєтесь і ви на правильному шляху. Тобто тут однозначно спочатку може здаватись, що якісь дуже страшні карти, але насправді вони супер позитивні, якщо дивитись в перспективі вашого життя. Добре, давайте подивимось, що варто робити, щоб вам відчувалось легше, щоб вам відчувалось якось спокійніше. І чого робити не варто. Угу. І тут на цій колоді теж подивлюсь.
Що робити, щоб було вам краще? Угу. І чого робити не варто. Угу. Дивіться, по-перше, Верховна Жриця, да, це така історія, коли ми, по-перше, пізнаємо себе. Ми, от бачите, тут монахиня, вона якби, типу, ніколи на себе не дивилась в дзеркало, а тут нарешті подивилась. Да, і якби для неї це взагалі такі: о Боже, це я, це, як це я така, а як я можу, а що я люблю, а що я знаю, а що буде, якщо я тут до себе доторкнусь, а що буде, якщо я так зроблю, а як я буду виглядати. Да? Тобто це такий погляд всередину себе, і це погляд, якби аналіз своїх почуттів, своїх дій особистих, да, як ви де себе поводитесь. І також це карта, коли ми уходимо в себе, коли ми трохи відсторонюємося від людей, ми починаємо вчитись чомусь. Да, це карта навчання, це карта якогось такого, я б сказала, що ви трохи відходите від світу і занурюєтесь в себе, щоб себе краще пізнати. І також п'ятірка мечів говорить про те, що, можливо, з кимось треба повністю розірвати стосунки, і це якби про це і смерть символізує, да, що ви, якби, можливо, був якийсь конфлікт, в якому все, якби, залишилась тільки тінь цієї людини, да, яку ви носите з собою, але вже, напевно, не будете до цієї людини повертатись. Якби рекомендація, як би тут дивно не звучало, да, але відпустити якусь людину, можливо, піти, можливо, поконфліктувати для того, щоб поставити всі крапки над «і» і піти з цих відносин, да, з ким би це не було. Чого карти не рекомендують? Входити в якісь довгі конфлікти, де ви берете на себе очікування, що людина зміниться, де ви якби берете на себе багато зобов'язань, де ви там, я не знаю, я це зроблю, це, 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 потім втомлюєтеся і починаються ці сварки, а чому ти, а чому я і так далі. Да? Тобто тут безкінечний круг звинувачень один одного. Ну і тут, звичайно, якась непідтримка. Тобто тут хтось, явно тут є якийсь момент з відносинами, стосунками, да? Тобто це можуть бути як особисті стосунки, так і в сім'ї, в роботі і так далі, але тут явно є якийсь момент, що треба від чогось відмовитись заради себе. Да? Можливо, заради якоїсь самотності на якийсь час треба відмовитись від людини, да, щоб не входити, не продовжувати оці конфлікти, де ви просто виясняєте відносини, і це ні до чого не призводить. І щоб по шістірці жезлів перегорнутій, да, ви все одно по цій карті не виграєте. Да? Тобто ця карта, вона вам символізує, що от в цій сварці ніхто не виграє, тут немає переможців, тут постійно одні проіграші. Да? І тому якби не входьте в ці конфлікти, ви з цього нічого не отримаєте. Ця карта вам, власне, про це і говорить. Тому якби тут рекомендація вам дивитись більш всередину, розуміти, що ви на правильному шляху по смерті, ви, можливо, від чогось відмовляєтесь, але задля кращої версії для себе. Ось так. На цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивитесь. Якщо у вас буде програватися, вам відзивається, буду дуже вдячна за коментарі під відео. Да, я їх дійсно читаю, мені цікаво. І також за особисту консультацію пишіть мені в Instagram, дані під відео. Всім дякую, всім пока!